А, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Dread Flats. Це в нас такий має бути коротенький horror, так, тот самий, де ми бігаємо від бабусі. А ви просили, тож отримуйте. І я пропоную не затягувати А, У, І, І, А, І, У, І, І, А. І я paranormal відеоблогер. І десь тиждень назад я знайшов якусь цікаву е, локацію і захотів засняти деякі футажі. О боже, цей знову звук тут, треба зафільмувати його. Окей, я зрозумів. Ем... Так, на Q у нас налаштування. І я хочу собі додати сенси. О, окей. Ми з вами беремо камеру. Interact. А, так, звук знову йде. Зі сходів. Блять, ну, в принципі, дуже лячно, мені подобається. Ми з вами вже чотирнадцять секунд знімаємо. А ключики валяються, ми їх не можемо з вами відра... Що? Мені вже страшно. Окей. Блін, дивіться, яка картина, вона якась така позитивна, мені так подобається. А це куди? О боже, холодильник можна відчинити. Хто двері закрив? Окей. Добре. М. Дождик іде. Я не розумію прикола ночувати в такому місці. Єбать. Ти... Що? Типу, ти серйозно? Ти... А звуки йдуть з, драб... з лестниці. Коротше, мені треба знайти їх, але я не можу. І вже декілька днів... днів намагаюся це зробити. А ми можемо звідси піти? Мені так тут некомфортно. Я не знаю, які у головного героя чи героїні стальні яйця. Але, бля, це просто жесть. Типу, я б боявся. Ну.
Ух. Я вже не впевнений, що я пройду цю гру. Блять. Окей, я цілий день перевіряю, тут немає ні одної живої душі. Боже, а можна, будь ласка. Що? А, зачинено. Так, окей, а воно не від- не відчиняється, але тут є ключі від е, усіх кімнат в кімнаті охоронця. Так, е, звуки йдуть з кімнати чотириста сім. Добре. А, вибачте, я трішки прихворів. Ну, зараз теж дуже багато справ, а, тому так. Блять, що? Схоже, що двері з- позаду мене відчинилися. Ну, і ти думав. Блять. Чому ти вирішив, що гарна ідея сюди зайти? Ну, я б не знаю, я б не за які гроші б тут би не шарився. Один. Без е, команди привидиловів. Ну, типу, гостбастерів. Зачинено. Що хтось шар. О боже, що це за дивні шари? Що це від них звук іде? Хто це? А хто це? А хто це? Єбать. Що відбувається? Я вийду звідси після того, як запишу. Боже, то тут нож. У крові. Блять, тупо інстинкт самозбереження ноль. Де ці миші? Цю. Йоб твою мать. Окей.
Ну. Блять, мене чуть не вбила миша. Я ж кажу, це миша шари ганяє. Це миша? Боже, я цілий день знімала для цього, так, це paranormal миша. Блять, хто двері відчинив? Окей. Так, давайте обійдемо. Блять, я думав, це вже хтось такий. Ну, я не знаю, що це означає в японській чи китайській, вибачте, не розбираюсь в культурі. Ну, пробачте, я не хочу нікого дискримінувати. Блять. О боже, чому шафа впала? Воно майже мене вбило. Мені треба забрати речі і зйобувати звідси. Боже, це така правда. Так от, я не хочу нікого дискредитувати, я просто не розбираюсь. Боже, як же я згоден з головним героєм, що треба вшиватися звідси? Дідько, я надію, що я звучу нормально. Вибачте, якщо все ж таки, ну, чути, скажімо так, мою недугу. Але відео знімати треба. Так, забираємо камери і йдемо. В смислі place камера? Так я ж мав уходити, ні? Ой, боже, в мене так цей... Go to where toilet. Мене, коротше, дуже сильно живота скрутило. А ти не хочеш камеру все ж таки взяти, щоб, ну, можливо, ти щось заснімеш? Ну, знаєте, типу, ці а, нагнали страху, тепер можна нормально знімати, бо ми знаємо, що все нормально. Ну, крім того, що двері самі собою зачиняються, ну окей. Окей, просто скористайся ванною на цьому етажі. Нащо тоді писати на другому етажі, якщо, типу, ну... Єбать, тут страшно, піздець. Чувак. Ми вже все? Можна йти? Ми з вами ходимо в туалет. А, світло мігає, але, ну... Будівля то стара. А можна якось, ну, бистріше це робити, типу... Що? Це звідки?
Ой, блядь. А, знову миша? Угу, блядь, тобі миша постукала, ага. Ну, блядь. Піздець. Лайк, якщо хтось е, стукає вам у туалет, ви такі, блін, це що, мишка? А тут наче як був interact, ні? Ну, добре, здалось. О боже, чому ми цим займаємося? Це якась така стрьомна робота, піпець. Блять, я термоса злякався, окей. Так, а запишіть е, дневник. Для чого? Дорогий дневник, я. Коротше, це я. Окей, тепер можна відпочивати за день. Типу, ну, коротше, я почув якісь дивні шаги на четвертому поверсі, туди сходив, потім, бляха, живота скрутило, коротше, пішов в туалет, а то була миша. Ото контент. Нас хтось вигнав? Ну, окей, звуки, скажімо так, непогоди дуже сильної. Опа! А це вже хтось ходить. Бля, йобані миші. Що відбувається? Чому камера впала? Боже, які ж це миші, крінж. Ану. Ми спимо. Так, окей, ми все ж таки головний герой. Блять. І бабуся залізла нам під ліжечко, окей. Блять, реально? О боже. Чувак? Чувак, можливо, ми. Блять. Може, ми побіжимо, ні?
Сука. Ні. Бля, мені треба звідси звалювати бистро. А, щоденник? Ну окей, це ми читали. Ух, це було кріпово. А ключики ні? Для кого вони там? Ну окей, не для нас. Йоп твою мать, хто це? Блять. Бабка! Бабка, не лізь! Бабка, я не твій дід? Ні. Ні. Ба... А, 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 сука. Що? А ми такі, типу, мені треба сховатися, <laughs> блядь, залізу в унітаза. Блядь, ото сховалися. Ну, зараз перевіримо, чи у бабки деменція, чи ні. А ну. Ну, вона зайде, ні. Ну і що там? Бля, бабка в воду спустила. <gasps> Вона тут, вона йде до нас. Ну, я надію, що вона йде, а не робить щось інше. Фу, гидко. Бля. А що я мав зробити? Ем, ну, бабка нас знайшла і поцілувала. І все в крові. Бля, це типу прокляте місце. Тож, дякую всім за перегляд. Нагадую, сьогодні ми грали в Dread Flats.
А, demo. Чесно, гра мені дуже сильно сподобалась, це була дуже сильно гнітуча атмосфера. І, блін, це той випадок, коли вона настільки нагніталась, що мені було аж прям, ну, <laughs> чесно, дуже тяжко в це грати, тому що, ну, блін, страшно. А вам дякую за перегляд. Не забувайте залишати коментарі, ставити лайки та підписуватись. Нас вже чотириста. Дякую вам всім, що ви допомагаєте мені зростати в цьому плані. Я вас всіх дуже сильно люблю. Тож, гарного вам дня чи вечора.